Кремль намагається залишити Україну без світла, про це пише видання The Economist. РФ хоче зробити частину України непридатною для життя, тому атакує енергетику України. Зокрема, безлюдною Росія планує зробити східну частину України. У планах також підірвати промисловість та заохотити масовий виїзд людей за кордон та паніку. Автор пише, Україна за останні роки значно покращила свою протиповітряну оборону. Але Росія не зупиняється. Тепер дрони набагато швидші та точніші, ніж перші прототипи, які у 2022-му Іран постачав Росії. Тепер найсучасніші шахеди рухаються втричі швидше, перевищуючи 300 км на годину. Також ці БПЛА використовують штучний інтелект, аби подолати український захист, коли уже наближаються до своїх цілей.
Поки Білий дім вагається, Путін загострює повітряну війну. Цього року він втратив сотні тисяч солдатів, отримавши натомість менше ніж 1% української території. Він прагне руйнувань, завдає авіаударів по енергомережі, системах централізованого опалення та газовій інфраструктурі напередодні зими. Мета – зробити великі території Сходу України непридатними для життя, підірвати промисловість і провокувати масову еміграцію та паніку.
Енергетична війна між Росією та Україною – так називається публікація американського видання The New York Times. Відчайдушна спроба вийти з глухого кута – це наразі енергетична війна. Україна так хоче змусити Росію до перемовин, а Росія прагне змінити хід війни і перемогти Україну. Україна та Росія розглядають енергетичні атаки як стратегічний інструмент для закінчення війни. Це запекла боротьба проти енергетики одна одної. Останніми днями, пише видання, це протистояння загострилося. Адже США і Європа оголосили нові масштабні санкції проти російської нафтової галузі, основного джерела доходів для військової машини Кремля.
Обидві сторони намагаються вийти з глухого кута на полі бою, завдаючи ударів по енергетичних об'єктах. Війна в Україні входить у свою четверту зиму. Західні зусилля для того, щоб змусити Росію до переговорів, поки що не дали результату. Але коли Україна та її союзники беруть під приціл російську нафтову галузь за допомогою дронів і нових санкцій, цього разу ситуація може змінитися. Далеко від майже застиглої лінії фронту Росія та Україна ведуть запеклу паралельну війну, роблять ставку на атаки на енергетичні об'єкти одна одної, щоб зрушити ситуацію з мертвої точки.
3 роки тому це було кастинг-агентство. Тепер у нього контрактів на дрони на суму мільярд доларів. Так називається публікація американського видання The New York Times. Автор пише, Firepoint – українська компанія, що 3 роки тому була кастинг-агентством для кіно і телебачення. Зараз вона перетворилася на виробника бойових дронів і має контракти на приблизно 1 мільярд доларів. Компанія швидко масштабувалася з підвальних майстерень та гаражних умов. Вона виросла до великого оборонного підрядника. Її продукція включає моделі дронів з довгим радіусом дії, які застосовуються для ударів по інфраструктурі Російської Федерації. Але є і неприємний момент. Згідно з аудиторськими висновками, компанія обійшла обов'язкову процедуру переговорів щодо ціни. Тобто ці дрони могли б вироблятися дешевше. Автор пише, це призвело до додаткових витрат на мільйони доларів. Трамп сподівається, що Китай допоможе Росії перейти до мирних переговорів щодо України. Про це пише BBC. Трамп бачить у Китаї потенційного партнера-посередника. Адже Китай має важливий вплив на Росію і тому може використовувати його. Водночас автори наголошують, що Китай офіційно декларує свій нейтралітет та утримується від прямого втручання, що в принципі ставить під сумнів ефективність такої ролі для нього. До того ж, автор пише, Китай насправді допомагає Російській Федерації у війні. Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово своїй колезі.
Спасибі тобі, Віко, обов'язково побачимося вже завтра, тож відпускаю тебе і забираю слово. Ну і на завершення цієї етерної години про головне. 130-й окремий розвідувальний батальйон дякує глядачам каналу «Прямий» за потужний збір і дієву підтримку. Завдяки роботі розвідників і вашій допомозі лише за останні кілька місяців було знищено ворожі штаби разом із старшими офіцерами, а також знищені штурмові підрозділи супротивника, спалено десятки одиниць бронетехніки ворога. Для подальших успіхів на фронті потрібно зібрати на спецзасоби виявлення цілей та на запчастини і інструменти для ремонту транспорту. Ціль – 200 тисяч гривень. Поки ви донатите, ми покажемо вам результати роботи наших захисників.
Отже, реквізити ви бачите на своїх екранах, тож закликаю активно донатити та підтримувати наші сили оборони. Ну а просто зараз я буду казати вам до завтра. Побачимося в етері прямого обов'язково. А просто зараз маю змогу передати слово Анастасії Міщенко, тому що в неї вже готова оновлена добірка новин.
Так, уже готові розповідати свіжі новини нашим глядачам. Тобі ж дякуємо, побачимося, поки час репортеру на прямому. На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни із дрона скинули вибухівку на автомобіль в Інгульці. Постраждали двоє людей – 64-річний чоловік та 61-річна жінка. У них мінно-вибухові та черепно-мозкові травми і контузії. Остання середньої тяжкості. Обох доправили до лікарні. Одна людина поранена і одна загинула унаслідок атаки російських військ на Гуляйпільську громаду на Запоріжжі. Упродовж доби окупанти завдали 7 сотень ударів по 24 населених пунктах області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Надійшло 20 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. А у Херсоні через обстріли частина міста залишилася без електрики. Унаслідок ворожих атак пошкоджені електромережі, частково знеструмлені споживачі у Дніпровському районі та селищі Текстильне. Можливі тимчасові перебої з водопостачанням. Про це повідомили у військовій адміністрації. Фахівці обстежують масштаби пошкоджень і проводять аварійно-відновлювальні роботи. Вночі російські війська завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури Сумської громади. Рятувальникам вдалося ліквідувати усі осередки горіння. Загалом за добу росіяни обстріляли 35 населених пунктів області. Зокрема, у Миколаївській сільській громаді унаслідок удару БПЛА загинув 69-річний чоловік. Поранення отримали 14 мирних жителів, серед них дві дитини. Ворог завдав прицільного удару по мікроавтобусу.
Ця ділянка маршруту була не визначена як маршрути руху пасажирського транспорту, оскільки вони були досить небезпечні. Наразі проводиться відповідна перевірка, з'ясовуємо всі обставини.